Мене звуть Світлана, я патронатна вихователька, а це Марійка. Їй 10 років, і вона тимчасово виховується в нашій родині. Я мала досвід виховання дітей і завжди хотіла працювати з ними. Тому зраділа, коли дізналася, що можу зробити турботу своєю роботою. Щоб стати патронатною вихователькою, я звернулася в службу у справах дітей, зібрала документи, пройшла навчання та підписала договір. Патронатне виховання може бути потрібне дітям з різних причин. Батьки не можуть піклуватися про дитину, перебувають у скруті або на лікуванні. Марійка перебуває у мене вже місяць. Я приймаю її у себе в родині. Тимчасово доглядаю і виховую. Зазвичай діти перебувають у патронатних родинах від 3 до 6 місяців. Потім вони повертаються до своїх біологічних батьків або їм знаходять нову турботливу родину. Зі мною завжди на зв'язку соціальні працівники з громади, які допомагають з вихованням та реабілітацією дитини, якщо в цьому є потреба. А держава оплачує роботу патронатного вихователя та виділяє кошти на утримання дитини. Дізнайся більше про патронат та інші способи запропонувати дитині свою родину на сайті Діти.gov.ua. Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше.